Ремонт варіатора вітру на Массей фергюсон сто вісімдесят сім. Коротше, я тут уже розібрав. Вся штука, що середина, втулка, називаємо так. От, видите, який люфтить. Много кажуть, що треба ставити із ниви варіатор вітру. Ну, я це буду зараз відремонтувати, реставрувати. Так, так я придумав, що типа тут, де більший зазор, чи між шліцами, буду приварити на всю поверхність, на всі чотири поверхність, що виступають. А сі, щоб тут не люфтило, буду приварити на цей, на, на тулку верх шліца. І потім буду його на токарному станку сточу і побачимо, як то буде виглядати. Так, ще почекаю пару минут, бо горячий, і потім буду ставити токарний станок точити. Коротше, все буду сточити на цей поверхність, скільки тут має точити, все п'ятдесят дев'ять з половиною чи п'ятдесят вісім з половиною. А все буду точити вже як тут внутрішній діаметр. А цей шістдесят сім. Коротше, так буду. Так, тільки що приварив. Тут, як я казав, на цей поверхність, що виступає. І тут на цей, що на верх шліца. Взагалі, я думав, що перше, що все уберу на один, а тут ще й добавлю, ну, всі шелі, що де шліц ходить, заварю повністю та на токарному, щоб одна цільна. Ну то не вийде, бо тут дирка, що кріпляється дві тарелки сюди. А так, що все повністю заварити, а з цього точити вже не хочеться, бо тут досить тоненький обстанеться стіна і може не буде держатися. Ліпше вирішив так Що так буду робити. Все, давай. Так, цю частину вже не вийшло виточити, розточити на такий на п'ятдесят вісім і два. І тепер буду цього. У нас тут теж таке сложне, бо треба зажати, щоб одним ходком взяв повністю. Коротше, я зажав таку трубу. Просто ще сюди щось треба поставити і буду зажимати гайкою, щоб, ну, держало, і потім так буду точити. Так, я вже склав варіатор. З таким принципом робив, як я показував. І тепер люфт дуже-дуже мінімальний. Не кажу, що не я, але не такое, що там взагалі більше як сантиметр було. Так. Ну так, тепер провіряю при роботі, як воно працює. О, супер. Тільки тепленькі, а перед тим таке гаряче було, що кипіло аж. От тепер супер. Супер. Уже два бункер змолотив і нічого не нагрівається. Коротше, таким способом можеш відреставрувати. Не треба ні луски купити, а його рідне прекрасно робить. Все, дякую.